Восени цього року в Україні набере чинності закон про основні принципи та вимоги до безпечності та якості продуктів. Це ще один крок на шляху до євроінтеграції. Хоча, як стверджують фахівці, стандарт метрології, закон потребує доопрацювання і чітких вимог, а також об'єктивного підходу до суб'єктів господарювання.
Чимало підприємств, крім м'ясомолочної галузі, в Україні вже мають відповідні сертифікати за вимогами європейського законодавства і можуть сміливо виходити своєю продукцією на закордонні ринки. В новому законі, стверджують фахівці стандарт метрології, позитивним нововведенням є прописані вимоги до харчової продукції від початкового етапу сировини до кінцевого продукту з неї. Така чітка структуризація дасть можливість захистити і споживача, і виробника. Хоча закон, зауважують спеціалісти, в багатьох пунктах є ще недосконалим, нечітким, необ'єктивним і потребує доопрацювання.
Моя особиста думка – це не закон про безпечність харчових продуктів з точки зору європейського законодавства. Це закон про розподіл обов'язків по державному нагляду між санітарами і ветеринарами. Не можна казати, що він негативний. Цей закон прийнятий правильно і він прийнятий вчасно, тому що там цей закон наближає нас дуже сильно до вимог СОТ і до підготовки виходу нашої продукції, яка підлягає ветконтролю, на закордонний ринок. Офіційно цей закон нас наблизив до європейського законодавства. Це єдиний, на мою думку, плюс цього закону. Харчі безпечніші після введення його в дію не стануть. Так? Єдине, що організації, які будуть контролювати харчові продукти, вони між собою більш детально розподілили сфери впливу. Я думаю, що треба брати просто нормальне європейське законодавство, вводити в нормальну українську практику Європейський кодекс Аліментаріус. Це основний документ, який про нього практично в законі нічого не говориться. Це основний документ, який встановлює безпосередньо вимоги до харчових продуктів.
Отож, тема цього закону в нашій сільськогосподарській країні надзвичайно важлива для обговорення сьогодні на різних рівнях влади, господарських структур, суспільства.